Етеру вже доєднується військовий експерт Петро Черник. Пане Петре, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Дивіться, щойно буквально проговорила про сенатора Ліндсі Грема, який повідомив, що контрнаступ України буде вже досить скоро. І, мовляв, вже є певні дії з боку українського війська, що є удари, які розтягують російську оборону і плутають плани противника. Про що тут може йтися? Що це за удари? Те, що ми бачимо в Білгородській області, те, що ми бачимо там на Кубані, коли горять нафтопереробні заводи, є певні влучання. Вчора була атака безпілотниками на Москву. Це є частиною цього контрнаступу чи ще ні?
В стратегічному контексті однозначно так. Стратегічна воєнна ініціатива у наших руках. Ми вже малюємо полотно цієї війни. А коли, за яких обставин, якими силами, засобами і на яких операційних напрямках почнеться серія операцій, тому що тут є деяке викривлення, що має бути один якийсь великий удар. Ні, це буде ціла низка найрізноманітніших операцій, деякі з них вже почалися. Нагадаю, що по флангах на Бахмуті ми маємо стратегічну перевагу і хай помаленьку, дуже повільно, але все ж таки відтискаємо противника, і потенційно Бахмут може потрапити в оперативне оточення. Це також є ніщо інше, як чергова низка операцій по розгрому окупаційних військ противника. І перенесення бойових дій на їхню територію якраз і є стратегічною ознакою того, що воєнне колесо обертається на нашому боці. Ми, правда, тут дещо абсолютизували, знаєте, в режимі чорне і біле, що має все бути завтра, негайно і в якомога успішніших контекстах. Розуміючи, що наш противник б'ється на смерть, на смерть він б'ється, розуміючи, що у нього ще є доволі великий людський потенціал, і розуміючи, що ми маємо обмеженіші людські ресурси, аніж вони, а воює в першу чергу людина, і що ми собі не можемо дозволити Жуківщини, наша операція наступна буде хірургічною операцією з видалення ракової пухлини на мозку. Тут немає права на помилку. Тому так все обережно і, на перший погляд, повільно. Однак твердо можу сказати, що найголовніші операції прокиплять у суху пору року.
Ви вже сказали про те, що перевага на нашому боці, і британська розвідка каже про те, що Росія програє зараз ініціативу у війні, що вони мають зараз реагувати на дії Києва замість того, щоб досягати там своїх власних поставлених цілей. А що це в Росії? Це неспроможність зараз продовжувати свої наступальні дії, і вони перейшли вже в таку оборону, і в них немає можливості. Чи це проблеми в військовому командуванні Росії?
Все разом, якщо об'єктивно, дійсно в них ще є доволі великий людський потенціал для того, щоб перебувати у глухій обороні. Нагадаю, що з класичної воєнної науки оборона завжди легша, ніж наступ, і в обороні при грамотному управлінні і достатності ресурсів можна стояти дуже і дуже довго. Чи вихолостився стратегічний наступальний потенціал Російської Федерації? Однозначно так, і Бахмут тому є свідченням. Якщо вони його таки і взяли, ну нічого, поки що страшного катастрофи не сталося, важливо виграти війну, а битви можуть бути програні, хоча, на мій погляд, ще не поставлена крапка по Бахмуту, але і в частині стрілецького озброєння в них також ще поки що все добре. І найголовніший показник у цьому протистоянні – це якщо у березні місяці боєзіткнення складали на цьому напрямку у межах 100-120 на добу, то зараз упали до 30, максимум 40 атак. А більша частина лінії розмежування, практично 90%, перебувають в так званій зоні стратегічної вогневої рівноваги. Ми, до речі, в ній перебували минулого року з травня по вересень місяць, допоки не склалася блискуча харківська операція.
Пане Петре, ще таке питання. Ну, зараз на Бахмутському напрямку ми бачимо, що за повідомленням Генштабу там стихло і повідомляють і в Міністерстві оборони про те, що там немає наступальних дій росіян. А щодо, наприклад, Авдіївського та Мар'їнського напрямку, я, на жаль, мушу читати російські пабліки, їхні пропагандистські ЗМІ. Вони зараз почали повідомляти про те, що в них там вони мають певні успіхи на Авдіївському та Мар'їнському. Наш Генштаб каже, що насправді нічого немає. Всі атаки були відбиті. Але чи перекинуть вони зараз свої сили для більш потужного удару по цих напрямках? І Лиманський напрямок, зокрема, він теж їх цікавить, і вони там ведуть певні наступальні дії.
Немає другорядних напрямків. Вся лінія розмежування є важливою. Де хто, як і краще сконцентрує свої сили, засоби у прихованому режимі, той і буде мати кращу динаміку бою. Про це писав ще німецький генерал часів Наполеона Карл фон Клаузевіц. Концентрація сил і засобів на одному напрямку. Чи сили в них є? В частині живої сили ми про це вже говорили. В них ще доволі великий потенціал. У частині якісної техніки в них колосальні проблеми. Почали знімати зі складів Т-54, Т-55 часів розробки Сталіна під керівництвом Берії. Але разом з тим не можна недооцінювати і таку зброю. Хай вона старенька, хай вона не зовсім якісна, але гармата Д-10 може завдавати ударів і до 15 кілометрів і працювати в режимі артилерії. І цього мотлоху на складах є ще тисячі одиниць. Їх треба буде перетворювати у брухт. Це доволі важка робота. На мій погляд, усе йде до того, що росіяни найближчим часом будуть переходити у глуху оборону. Питання з нашого боку якісно, коректно у визначений час і напрямках цю оборону проривати. Чи це буде неминуче? Питання лише коли і за яких обставин. Отут, направда, не треба випереджати час. Хай станеться все тоді, коли має статися.
Абсолютно з вами погоджуюсь. Ви торкнулися питань артилерії, і в наш Генштаб він якраз звітує, і ми бачимо, що останнім часом, останні кілька тижнів, збільшується кількість знищених артилерійських систем. За минулу добу 15, і якщо ми говоримо з початку повномасштабного вторгнення, це 3460 артилерійських систем. Це багато знищено? Чи ми можемо говорити про те, що у росіяни будуть проблеми з артилерією, чи все ж таки в них великий запас?
Це дуже багато, це більше половини. На початок цієї війни вони мали робочих стволів, ті, котрі перебували у штатному розписі армії, поза 5,5 тисяч. 3600 ми знищили, трошки більше, це дуже багато. Але і там ті дві, що залишилися, це теж ще доволі багато. Скажімо, на початок цієї війни армія США мала всього-навсього 1000 робочих стволів, щоб ми розуміли, наскільки наш противник має велике артилерійське забезпечення. Плюс є тисячі стволів, а навіть може і поза 10 тисяч, тут дуже сильно різняться дані з відкритих джерел найрізноманітнішої номенклатури старих гармат, скажімо, така як Т-44, ще 44-го чи там 43-го року розробки, їх виготовлено поза 2300, скільки там їх в активному стані придатних до бою, дуже важко сказати. Але навіть якщо гармата відстріляє свій штатний боєкомплект, скажімо, там за один цикл у межах 100-120 снарядів, це усе рівно багато. Це багато, це зброя, вона буде нищити, буде убивати. І добрим показником такого частого нищення їхньої артилерії є те, що направду по-справжньому якісно працює контрбатарейна боротьба у цій частині. Наші союзники випереджають противника кратно, і такі системи, як NTPQ 36, 48, 50, ну, і аналоги російських «Зоопарк-1» не можуть із ними витримувати. Отже, що маємо розуміти? Противник ще й досі бере кількістю до 15 тисяч залпів на добу, але ми беремо якістю. Якщо умовно 9 із 10 їхніх залпів просто є і вони не влучні, але вони часті і великі, то у нас з точністю до навпаки 9 із 10 залпів влучні, але вони по кількості менші. От що треба розуміти.
Ще хотіла б торкнутися з вами теми масованих ракетних атак, які ми побачили у травні. Їх було багато, лише 17 повітряних атак.